Рашисти вирішили відточити свої навички, зібравши натовпи солдат на полігоні. Вони були впевнені у власній безпеці, але доля мала на це інші плани. Ракети завдали точного та безжального удару, влучивши прямо у центр полігону, перетворивши його на тотальні руїни. Окупанти в паніці намагалися тікати від епіцентру прильоту, але їм це не вдалося, адже їх накрили боєприпаси із неочікуваного боку. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Цілі загони російських загарбників зібралися на тимчасово окупованій території Запорізької області, щоб відпрацювати на полігоні навички тактичної медицини та евакуації. Скупчення ворожого особового складу виявили воїни ГУР МО Україна та вирішили додати московитам практичної складової засобами УВ «Таврія» завдали по полігону ракетного удару. Ну а екзамен загарбники не здали. Купи рашистів зазнали втрат двохсотими та трьохсотими, яких, однак, ніхто не поспішав рятувати. На відео, опублікованому українськими захисниками, можна побачити, як ціль була вражена із завидною точністю. Також і на запорізькому напрямку український важкий ударний дрон «Немезіс» знищив рашистський комплекс ППО «Тор». В 412-му окремому батальйоні безпілотних систем розповіли, що спочатку російську систему виявив 14-й окремий полк безпілотних авіаційних комплексів. Потім на знищення зенітно-ракетного комплексу відправили ударний безпілотник «Немезіс». Важкому ударному дрону довелося скинути щонайменше 4 боєприпаси на рашистське ЗРК «Тор-М2». При цьому рашистська система протиповітряної оборони спочатку працювала. Зенітно-ракетний комплекс «Тор-М2» призначений для ураження авіації, ракет та безпілотників на середніх та малих висотах. Проте російський ЗРК цього разу не зміг виявити український безпілотник та збити його. Це результат злагодженої роботи наших операторів, яка завдає ворогу мільйонних збитків і відкриває повітряний простір для подальших операцій Сил оборони України, розповіли військові. Таким чином, окрім цього, десантники 79-ї окремої десантно-штурмової бригади відбили механізований штурм рашистів на Курахівському напрямку. Відео із відбиттям штурму опублікувала прес-служба бригади на сторінці у Телеграм. Для спроби захопити позиції десантників рашистські війська залучили дві БМП-3, дообладнані кустарним захистом. Ворожа колона була вчасно виявлена аеророзвідкою підрозділу та знищена за допомогою артилерії та ударних дронів. Після чого залишки десанту були зачищені з допомогою скидів. Повідомляється, що у ході бою було, окрім двох одиниць техніки, також було знищено 27 одиниць окупантів. Ще 12 окупантів були затрьохсочені. Між тим, бійці 8-го полку сил спеціальних операцій заманили у засідку взвод рашистських морпіхів на бронетехніці, запросивши підкріплення від імені полонених окупантів. Кадри операції оприлюднив телеграм-канал підрозділу UA Rec Team. Повідомляється, що диверсійно-розвідувальна група окремого центру спеціальних операцій «Захід» взяла штурмом одну із позицій окупантів, відновивши позиції сил оборони на Курщині. І таким чином, скориставшись захопленими у полон окупантами, спецпризначенці організували радіогру, в якій доповідали рашистському командуванню Про продовження чергування та очікування обіцяного підкріплення. Наступного дня ворог відправив підкріплення у кількості 20 осіб на трьох бронетранспортерах. Не очікуючи відсутності червоних на позиції, супротивник безпечно розвертався біля укриттів, щоб спішити піхоту, розповідають бійці Сил спеціальних операцій. У цей момент диверсійна група відкрила вогонь по рашистських морпіхах, уразивши бронетехніку із протитанкових гранатометів АТ-4. Залишки солдатів на відкритій місцевості ліквідував снайпер із тепловізійною оптикою. За результатами бою бійці знищили два бронетранспортери БТР-82А, а також ще один підбили. Ворожа піхота була ліквідована. Ну а зовнішні пілоти взводу безпілотних авіаційних комплексів «Котики» 130-го окремого батальйону ТРО знищили ворожу БМП-3 із десантом. Відповідне відео взвод оприлюднив у своєму телеграм-каналі. Повідомляється, що дрон із скидами вже чекав на рашистський десант у зоні його висадки. Далі цитую. Перші скиди пішли чітко у піхоту, яка ще навіть не встигла зрозуміти, що їхня пригода закінчиться дуже швидко, кажуть котики. Після атаки на десант зовнішні пілоти спрямували свої FPV-дрони на ворожу БМП-3, яка зайнялася після прямого влучання у десантне відділення. Один із рашистських піхотинців намагався сховатися від українських дронів під бойовою машиною. Можна припустити, що він намагався замаскуватися під густим чорним димом, який йшов від БМП. Димова завіса цього піхотинцю не допомогла. Із іншого ракурсу його зафіксував дрон і відпрацював по ньому скидом. Інші піхотинці намагалися сховатися за найближчими кущами та під будівлею, однак вони були виявлені та знищені ударами із повітря. FPV чітко відпрацювали по кожному, хто думав, що зможе врятуватися. У результаті мінус техніка, мінус піхота і знову велика дяка усім, хто донатить на такі моменти. Слава Україні! Завершили дронарі. Ну а тим часом українським повітряним силам доставили другу партію данських винищувачів F-16. Президент України Володимир Зеленський розповів, що літаки вже в Україні. Наразі дані данцями літаки з першої партії вже збивають рашистські ракети, чим захищають громадян та важливі об'єкти України. Зараз наш повітряний щит посилений додатково. Якби всі партнери були саме такими рішучими, вже б вдалося унеможливити рашистську агресію. Метте, прем'єр-міністр Данії, дякую тобі, твоїй команді і всьому данському народові, розповів Зеленський. Загалом Данія має передати Україні винищувачі F-16 трьома партіями. Данія зобов'язалася передати 19 літаків F-16, котрі у 2000-х роках були модернізовані за програмою Midlife Update. У листопаді Данія посилила українські повітряні сили шістьма багатоцільовими винищувачами F-16. Майбутні українські винищувачі у ході програми MLU пройшли капітальний ремонт та отримали, зокрема, сучасний радар AN/APG. Як відомо, Данія спільно із Нідерландами очолила міжнародну коаліцію винищувачів, у межах якої українські фахівці опановують F-16. Нідерланди вже почали передавати запасні частини Та обладнання для обслуговування і ремонту українських F-16. Перші з 24 обіцяних нідерландських винищувачів мають прибути в Україну також до кінця 2024 року. У цей же час Швеція та Данія спільно законтрактували виробництво більше двох сотень бойових машин піхоти CV-90, із яких 40 призначені для України. Новина оприлюднена на урядовому сайті Швеції. Управління матеріально-технічного забезпечення оборони Швеції та Організація закупівель і логістики Міноборони Данії підписали контракт із BAE Systems на спільну закупівлю 205 бойових машин CV-9035 на суму 2,3 мільярди доларів. Контракт передбачає, ще 115 одиниць буде доставлено до Данії, а 50 до Швеції на заміну бойовим машинам CV-9040, які були передані Україні з запасів шведських збройних сил. Решта 40 машин призначені для України. Їх виробництво було профінансоване за рахунок раніше виділеної фінансової допомоги від Данії та Швеції. Окрім самих бойових машин, укладений контракт передбачає забезпечення технічної підтримки, включно із запасними частинами, логістику та навчання. До слова, бойова машина CV-9035 є новітньою версією бойової машини CV-90, що була розроблена у 2023 році за стандартами нідерландської модернізації для машин CV-9035 NL-MLU. Нова БМП базується на шасі CV-90 третього покоління та оснащена новою баштою D-35, яка була розроблена для наступного покоління машин. Вона оснащена 35-мм автоматичною гарматою Bushmaster 3 та спроєктована за новим дизайном, опираючись на досвід рашистсько-української війни. Головними особливостями Д-35 є інтеграція нової системи управління вогнем з елементами штучного інтелекту, а також роздільними оптичними приладами навідника та командира. Останній отримав стабілізовану мачтову оптико-електронну установку COAPSL. Окрім того, башта оснащується протитанковим ракетним комплексом Spike LR2 з напрямними для двох ракет, а також комплексом активного захисту Iron Fist. Однак для їх експорту потрібен дозвіл ізраїльського уряду, тому поява в українських машинах видається сумнівною. В інших параметрах, як от маневреність та балістичний захист, машина зберігає базові параметри CV-90. Дякую вам, глядачі, за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.